Ми почали надавати все для того, щоб почали надавати допомогу. Допомогу нашим військовим частинам, представникам, які там служать, нашим людям, вінничанам. І для нас дуже було важливо, що ми підписали рамкову угоду щодо співпраці, таку базову угоду з благодійним фондом ем ха пе «Громаді». Ми маємо дуже чудову комунікацію і дуже багато із того, що робиться, завдячуючи нашій спільній, спільній роботі. Е, але життя йде. І ми на певному етапі побачили, що ми повинні в максимальній мірі створювати умови, щоб допомога безпосередньо набувала конкретний зміст. Я хочу сказати, що з початку нашої роботи було надано допомоги нашим Збройним силам, ми от нещодавно підраховували, це шістнадцять і сім десятих мільйона гривень. Буквально нещодавно ми в суботу передали чотирнадцятій бригаді додаткову партію еф пі ві-дронів. Це в цілому чотириста сімдесят еф пі ві-дронів передано Збройним силам України, Силам оборони України. І поряд з цим ми рухались вперед. Ми на сьогоднішній день маємо вже майже шістдесят осередків громадського об'єднання «Ми вінничани» із шістдесяти трьох громадах Вінницької області. Це непростий шлях в таких умовах, тому що потрібно шукати рішення, потрібно шукати рішення ті, що нас об'єднують. І от на певному етапі ми перебували, ми поїхали в Погребище, і ми побачили невелику групу людей, які тимчасово переміщені особи, які місцеві патріоти землі Погребищанської. Люди об'єдналися і вони почали робити добро, творити добро. Тому що вони почали розчищати на місці, де, е, місце, яке називається там, де починається Рось, вони почали шукати власну причетність до того добра. Вони почали розчищати джерельця, ми там буде невеличка презентація. Ми побачили, наскільки це все об'єднує людей в пориві патріотизму, любові до власної землі. І в нас була дуже цікава дискусія.
Попри війну, є як, що зробити для того, щоб дати можливість талановитим людям розвиватися і рухатися. Перший ми започаткували проект, який називається «Професійне зростання». Він зараз на другому етапі свого розвитку, дуже користується популярністю. Ну, я так скажу, на другому етапі ми подали майже вісімсот заявок на участь в цьому конкурсі, працівники соціальної сфери. Але громади мають багато інших проблем. І я пам'ятаю, ми зустрічалися, у нас є стратегічна рада, і Лариса Миколаївна постійно каже, потрібно допомагати ініціативу підтримувати громадам, потрібно, що, потрібно все зробити, хоча б бути дотичним до того, що вони прагнуть зробити своїми руками і, відповідно, отримати ефект. І тоді виникла ідея на прикладі того, що ми бачили в Погребищі, створити проект. Ми його спочатку називали проект з благоустрою, але нас почали критикувати, якось воно так по-радянськи звучить. І ми потім думали, як назвати цей проект. І ми його назвали проект, отак, як він ззаді тут на є. Проект називається «Творити, творити добро». Творити добро, в цьому вкладається все. І на сьогоднішній день дозвольте мені е, поділитися з вами першими враженнями від тих перших напрацювань, перших пропозицій, які ми отримуємо. Ми на сьогоднішній день вже отримали більше п'ятдесят, п'ятдесят пропозицій, і ми маємо такий великий, великий е, шквал, можна так сказати, телефонних дзвінків, прохань і так далі, тому подібні, тому що ці великодні дні, і ми от обмінювалися думками, і враховуючи те, що йде дуже багато пропозицій, ми, забігаючи вперед, ми прийняли рішення відтермінувати, тобто дозволити ще приймати безпосередньо, безпосередньо заявки від тих людей, які є. Дуже цікаво, коли ми з самого початку розглядали, на що спрямувати, у нас з самого початку було комунальні заклади, організації і установи. Але хочу вам сказати, що не в кожній громаді є в певній мірі контакт, і це об'єктивно, тут нічого такого дивного немає, є різна ситуація в кожній громаді. Ми потім почали розглядати партнерів, які в нас багато є, громадські організації. Громадянське суспільство дуже активно на сьогоднішній день розвивається, з огляду на те, тим більше, що ми входимо до нових реалій, пов'язані з входженням України до Європейського Союзу, де Велика частина грантової роботи якраз закумульована на рівні громадських організацій. Але дуже цікаво, знову ж таки, ви бачите, ініціативні групи мешканців. Ми шукаємо таких людей, ми в пошуку таких людей, ми прагнемо пробудити їхню ініціативу. І нам дуже, дуже приємно, що е, більшості проєктів, які йдуть, це виступають отака ініціативна група. В нашому розумінні ініціативна група в положенні – це десять чоловік, які об'єднались, які склали протокол, все максимально просто, без будь-якої бюрократії, але ми повинні бачити цих людей, які прагнуть творити добро. Це, власне, те, на що спрямована наша діяльність. Про вимоги невеликі. Перше, проект повинен, проекти повинні бути реалізовані на протязі двадцять четвертого року, тобто цього календарного року. Частка співфінансування громадського об'єднання «Ми Вінничани» максимальна час, максимальна, це сто тисяч гривень. Але дуже цікаво по співфінансуванню. З самого початку, коли ми розглядали проект, була така, була така місія, щоб зробити п'ятдесят на п'ятдесят. З однієї сторони, ми побачили, що дуже в важкому стані знаходяться на сьогоднішній день місцеві бюджети, тому що, що б хто не говорив, дуже великі виклики перед ними стоять по балансуванню. І ми це відчули в цьому році. І ми пішли на зустріч, і комунальні установи і заклади передбачили співфінансування двадцять п'ять відсотків. Друге, громадські об'єднання. Не менше десяти відсотків у нас є цілий звернень від громадських об'єднань. І ми бачимо, що вони там дуже активні, вони самі співфінансують, і це фактично наша дотичність до того, що є. Ми туди і відносимо по деяких територіях, ви сьогодні побачите, є організації У С Б Б, де люди об'єднуються в деяких населених пунктах, де прагнуть творити, знову ж таки, добро навколо своїх осель, тому ми також їх туди відносимо. десять відсотків громадських організацій. Але саме цікаве – ініціативні групи. Прийняли таке рішення п'ять відсотків співфінансування для ініціативної групи. Широкий перелік, широкий перелік від зовнішнього упорядкування, колодязів, екологія, історика, розвиток спортивної інфраструктури, туристичні. Але ви це все побачите, які в нас будуть приклади. Ми планували, ми хотів би звернути увагу із того, що я вже говорив, ми термін Прийому наших замовлень продовжили до п'ятнадцятого червня. До п'ятнадцятого червня. І результати конкурсу будуть оголошені конкурсною комісією до двадцять п'ятого червня. Ми дуже розраховуємо на активну роботу поряд із конкурсною комісією наших народних депутатів, активну позицію наших партнерів, ну і вас, шановні наші друзі.